Реформа на наступні шість років. Що нас чекає? Уряд має план національну стратегію доходів до дві тисячі тридцятого року. Що це означає для нас? Давайте розберемось. Другу та третю групу спрощенців зливають, буде одна. І може бути податок від трьох відсотків до сімнадцяти в залежності від виду діяльності. Для малого бізнесу ер ер о стає must-have для всіх, і всі мають вести облік походження товарів. Банківський податок. Ставка на податок на прибуток банків виросла з вісімнадцяти відсотків до п'ятдесяти. І це зробили заднім числом за поточний рік, двадцять третій. Агровиробників переведуть з четвертої групи єдиного податку на загальну систему. Податкову реструктуризують і адміністрування податків передадуть на Мінфін, де створять спеціальну ай ті-компанію, дані платників будуть засекречені від податкової. Акциз, алкоголь, пальне, сигарети подорожчають, а на солодкі напої, можливо, також введуть акциз з дві тисячі двадцять сьомого року. Екологія. Податок на викиди вуглецю виросте після війни. Митниця, поліграф, натільні камери – все для боротьби з корупцією, а ще нові силові функції у митниці, які зараз має поліція, БЕБ, НАБУ. Нерухомість. Податки на майно можуть злетіти вгору з двадцять сьомого року залежно від оціночної вартості. І євроінтеграція, Митний кодекс Євросоюзу в Україні і гармонізація адміністрування пе де ве. Ми йдемо в Європу. Як вам такі зміни? Пишіть в коментарях, що ви думаєте.